Такий фільм війде в історію філософії, але проблема не про фільм, а проблема про тостер фірми Philips, в якому крошки, крошки, крихти, так, да? Крихти почистив. Але от дивіться, що дивіться. Дивіться, так сказати, проблема в тому, що розкрутив ці, навіть придбав. Але оця штука поламалася в Philips. Коли я її нажимаю, воно не фіксує. Не фіксує ніякий і не можна цей хліб підго... зробити. Ось такі от справи. Такі от справи в дві тисячі двадцять п'ятому році. Такий старенький, може, на новий прийдеться міняти. Або не знаю, що з ним робити. Коментарі ваші, звичайно, цікаві будуть на Ютубі. Там Ютуб, що з тобою сталося, скільки ти альбомів записав, дискографія, вірші. Ну, в кого як, бачите, хтось <laughs> дійшов до такого моменту в житті, а хтось до іншого моменту. And so, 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 <laughs> so we bless everything as we can bless. La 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 la. Pam pam парам па пам. Problem.